Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні у нас ось такий надзвичайно ароматний шоколадний пиріг з малиною, вишнями, повірте, дуже смачний, а готується неймовірно просто та швидко. Пиріг готується дуже швидко. Я вже додала у миску 4 яйця. До речі, яйця, я вже неодноразово казала, що використовую качині, вони в мене достатньо великого розміру, тому звичайні курячі краще взяти 5. Сюди додала цукор і сюди додала сіль. І тепер мені це все потрібно збити до сліду від міксера, тобто коли ми підіймаємо міксер після збивання, тісто, яке стікатиме, на поверхні буде залишати слід і він не буде зникати декілька секунд. До такого стану я збила яйця, ось залишається слід від спадаючого тіста. Тепер вінчики я прибираю. Міксер теж, беру лопатку і беру сухі інгредієнти. Тут у мене мука, какао та розпушувач. Я їх змішала, мука, какао обов'язково просіяна. Тепер буду частинами додавати в тісто і обережно, але досить впевнено перемішувати. До речі, хочу сказати, що на моєму каналі є дуже, на мою думку, прекрасний варіант бісквіту, який завжди виходить. І, до речі, він там без розпушувача. І саме на його основі я сьогодні готую свій пиріг. Але оскільки використовуватиму я ягоди, то все-таки я вирішила додати розпушувач. Так, і тепер таким чином нам по можливості швидко потрібно вмішати всі наші сухі інгредієнти, щоб ніде у нас не було непромісу. Тісто готове, і я вже підготувала форму. У мене діаметр 22 см, застелила я її пергаментом і бортики не змащую нічим. Пергамент, якщо ви не впевнені в його якості, краще змастити олією або маргарином. Тепер висипаю сюди тісто. Після того, як тісто вилила у форму, я легенько постукаю і декілька разів прокручу. Так, тепер беру ягоди. Це в мене заморожені ягоди, малина та вишня. І тепер буду їх викладати злегка так, трішечки надавлюючи, абсолютно в хаотичному порядку. До речі, хочу сказати, що ягоди можуть бути будь-які на ваш смак. І не лише заморожені, а й свіжі. Ну, оскільки малини і вишень у нас вже немає, тому використовую вже заморожені.
До речі, вишні малини у нас з власного саду. Так, все в хаотичному порядку заповнюю всю площу торту. Тепер свій пиріг відправляю у зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 30 хвилин. Готовність обов'язково у подальшому перевірятиму. Дістала я пиріг із духовки, в мене він випікався рівно 30 хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність на зубочистку. На виході вона має бути сухою, без залишків мокрого тіста. Тепер у формі залишу на хвилиночок 5, аби трішки охолонув, потім дістану. Ось і все, у мене все готово. Ось так досить швидко, просто із самих звичайних доступних продуктів ми приготували надзвичайно смачний шоколадний пиріг із ягодами. До речі, за своїм бажанням можна чимось прикрасити, або ж цукровою пудрою, або, наприклад, полити шоколадною глазур'ю. Хоча я вважаю, що пиріг досить самодостатній, тому прикрашати його нічим не буду. Залишилось нам заварити чаю або кави, хто що любить, і можна смакувати. Обов'язково приготуйте, спробуйте. А я всім вдячна за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте разом зі мною просту та смачну їжу. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.